Питаєте, чи цей сікатор перекусить тридцять п'ять міліметрів? Давайте подивимося разом. Включаємо кнопочку. Ай, одною рукою незручно, чуть. Оп, зажали, все, запищав, активіруємо його і давайте будемо пробувати. Як думаєте, переріже чи ні? Дивіться, тридцять п'ять міліметрів, що треба туди добратися в ці кущі. Диви, диви, як легко, диви. Опа! Опа! Дивись. Опа, диви, як легенько. Чик, чик, чик. І тут же ж у нас іде чотири положення леза. Тобто можна ось так на кнопочку нажав, запищав. Диви, сім міліметрів. Знов на кнопочку нажав, чик, уже у нас тут, скільки показує, п'ятнадцять міліметрів. Знов нажав, чик, у нас двадцять, двадцять, скільки це показує, не бачу, двадцять три міліметри. І ще раз нажимаємо, і у нас виходить тридцять п'ять міліметрів. А, дві тисячі дев'ятсот гривень, три роки гарантії, безщітковий двигун підходить на телескопічну штангу, що можна десь там зверху, поняли, обрізати, що не треба туди лізти буде. Красота! Так що кому треба, народ, дві тисячі дев'ятсот всього-навсього, і він стане ваш.